І зараз е, хочу вам сказати про результат. Зараз вже відкликається понад сто тисяч мін, щоб ви уявили собі масштаби. У нас е, за листом одного з наших командувачів на одній з ділянок фронту довелось вилучити у семи бригад міни, де пішли масові неспрацювання мін. Тобто, от мінометник показав, що, що вони роблять, щоб міни спрацьовували. Так от хочу вам сказати, що досі нема жодних роз'яснень, що з цими мінами робити. Все це самостійна творчість мінометників, які хочуть підтримати, врятувати своїх побратимів у піхоті, підтримати їх вогнем. Ніяких інструкцій нема, що робити. І хочу сказати, що навіть після того, як такі майстри своєї справи е, якось сушать порох, намагаються е, посилити там підривник цієї міни, що завгодно зробити, тим не менше, ці міни демонструють, крім дуже низької надійності, яка просто не витримує ніякої критики, вони ще й точність не демонструють достатньо. До цього моменту жоден державний службовець військової прийомки, яка підпорядкована міністру оборони Умєрову, Міністерство стратегічної промисловості, зараз там міністр Сметанін і радник президента з оборонних питань, оборонно-промислового комплексу Камишин. Жоден з цих людей, їх підлеглих, оця вся армія чиновників, яка постійно показує себе на різних міжнародних конференціях, надуває щоки, робить пафосні промови. Зараз ми говоримо про гроші. А скільки, порахуємо, ми втратили життів за цей час, коли поставлені оця кількість мін величезна. Всі генерали розписались, що міни у нас є, міністр оборони відзвітував, що міни є, Камишин відзвітував, міни є. Хтось же записав це в промову Зеленському, цю брехню, яку він зараз розповсюдив на весь світ. Хтось писав цю брехню в промову, а люди на фронті, які викликають по рації прикрийте нас вогнем і не отримують жодного влучення міни, вони бачать цю ситуацію зовсім по-іншому. І ми втрачаємо життя людей, і жодній ось цих от, е, е, людей в кріслі, оцих фігур, їх це абсолютно не турбує. Вони абсолютно не перевірили, що вони поставили в армію.